Леся Українка "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, а у конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою паночкою рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться.